Поки не дуже, але ми вболіваємо так на перемогу.
Сподіваємось на найкраще.
Школярі 22-го Чернігівського ліцею вболівають за своїх однокласників на фінальному етапі змагань з баскетболу президентського проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри». На Чернігівщині школярі визначають кращих у чотирьох командних видах спорту – волейболі, футзалі, баскетболі та спортивному орієнтуванні.
Командні види спорту, вони згуртовують, надають єдності як нашим дітям, так і суспільству в цілому. Тим паче, дитинство, воно зараз, ми не можемо відкласти дитинство. І от спорт, тим паче масовий, це ключова складова нормального, якого це може бути в умовах війни, дитинства.
Амбасадорка проекту на Чернігівщині, відома легкоатлетка Ольга Бібік, відвідує змагання по всій області. Каже, бачить, як діти хочуть відволіктися від війни і з головою зануритися у спортивні баталії. А спорт, у свою чергу, допомагає покращити фізичне і ментальне здоров'я дитини.
Я бачу, що дуже горять очі, і я бачу, що вони скучають за тими, от, за мирною країною і скучають за своїми друзями. От, багато повернулося з інших країн додому, тому я бачу, що діти налаштовані дуже добре на перемогу, я сподіваюся, <laughs> наша область.
Школярі теж радіють нагоді побути в колі друзів та насолодитися спортивними змаганнями.
Це дуже важливо, тому що під час війни діти сидять вдома на дистанційному навчанні, тому потрібно проводити такі змагання, коли всі в колективі, всі об'єднуються, всі друг друга підтримують.
У проєкті «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ігри» на Чернігівщині бере участь 653 команди з понад 200 шкіл. Перший етап стартував наприкінці 2022 року.